Друзі, всім привіт! Мене звати Аня. Дякую, що завітали на цей канал. В цьому відео я поділюся з вами рецептом пасочок, які я пекла в цьому році, і також двома варіантами, як можна пофарбувати яйця у вині і в каркаде. Сам рецепт нескладний, інгредієнти та посилання я залишу в описі під відео. Спочатку ми готуємо опару, нам знадобиться тепла вода, борошно та дріжджі, ми це все перемішуємо і відставляємо на тридцять хвилин в тепле місце. Я просто розігрівала духовку трішки і ставила туди. Поки чекаємо, можемо залити кип'ятком наші сухофрукти, в мене це був просто ізюм, і достаємо іншу миску глибоченьку, куди можемо покласти тепле масло, можете його розігріти в мікрохвильовці і змішуємо його з сахаром. Також додаємо два яйця. Ви можете це разом зробити, перемішати міксером, або спочатку масло з сахаром, а далі додати яйця. І також туди ж всипаємо нашу опару, перемішуємо. Після цього ми додаємо ще трошки борошна, перемішуємо знову. Спочатку можна лопаткою, потім міксером і залишаємо на чотири-п'ять годин при кімнатній температурі, або навіть можете на десять-дванадцять годин залишити це в холодильнику. А поки чекаємо, переходимо до яєць. Перший варіант – це у вині. Заливаємо просто найдешевшим червоним вином, додаємо туди ложку цукру і варимо. Варимо ми вісім хвилин, потім ви можете перекласти це в іншу миску і перелити вино, але рекомендую залишити прямо в тій каструлі, в якій ви варили, на ніч і не чіпати взагалі ці яйця. Наступний варіант – це в каркаде. Ви просто засипаєте каркаде, варите яйця, після закипання ще проварюєте їх вісім хвилин і потім додаєте оцет і просто залишаєте знову ж на ніч. У мене не було чаю саме чітко каркаде, в мене був мікс чогось, і він такий з кислинкою, наче каркаде, і я просто заварювала в цьому чаї, і яйця були таким же самим кольором, якби я варила в чистому каркаде. Тісто в мене підіймалося п'ять годин в теплій духовці, після цього я достала глибоку миску, знову змішала масло з яйцями і цукром, додала туди трішки меду. І е, коли я збивала його все це міксером, в мене просто вони розслоїлися. Бачите, це через перепад температури, я не знаю, чи це яйця були занадто теплі, чи холодні, чи масло, і мені прийшлося ще один <laughs> раз це все повторити. І в цей раз я не домішувала до кінця міксером, а просто вирішила лопаткою так роздавити все масло, те, що було. Натерла трошки цедри лимону, дістала своє тісто, яке піднялося в духовці, знову ж перемішала лопаткою. І далі я вже знову додала борошно, перемішала лопаткою і почала місити рукою. Місити потрібно десь тридцять хвилин за рецептом, я місила трошки менше, просто ам, по відчуттям. Додала туди ізюм, знову все перемішала, змастила руки олією і Трошки якби знову закруглила цей весь кусочок тіста, додала ще трошки борошна, тому що тісто було занадто липке, але воно має бути липким все рівно. І поставила на годинку ще підійматися. Через годинку я достала і вже заповнювала форми на одну третину. Знову повернула це все в духовку на годину-півтори. Воно піднялося ось так. І після цього я вже достала їх, підігріла духовку і випікала хвилин сорок, можна сорок п'ять. Після цього я достала такі довгі шпажки, пронизала дуже близько до дна кожну пасочку і підвісила їх так на ніч. Наступного дня, точніше зранку, я достала всі свої яйця, вони вийшли гарні, але те, що було у вині, воно не було таким блискучим, як я очікувала, як в мене воно виходило раніше, тому що я оце пересипала, переливала і доварювала яйця. Тому рекомендую залишати в каструлі і просто їх не чіпати. Далі я готувала на желатині глазур, вона вийшла дуже смачна, така наче як маршмеллоу. Готую я її не вперше, але в цей раз <laughs> щось готувала я її тричі, бо перший раз в мене сахар дуже закарамелізувався, інший раз знову. І коли ви варите оцей сироп, вам просто лише трішки потрібно підігріти воду, там де цукор, щоб воно просто розтало, і далі ви вже можете додавати лимонний сік, желатин і все це взбивати міксером. Ось така краса в мене вийшла. Тут ви можете подивитися, <laughs> які були в мене яйця раніше, які вийшли в цього. Цей раз пасочки вийшли дуже м'які, пористі, в міру солодкі. Результатом я дуже задоволена. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному відео. Па-па!